Привіт усім! Я хотіла б розповісти вам про фрукт, який називається павпав або азиміна, і він є рідним для Північної Америки. У нього є родичі на ім'я гравіола, інші імена – соусоп, гуанабана, сметанне яблуко і черімоя. Всі вони, як і магнолія, належать до родини аннонових. Павпав називають бананом Індіани, і він є ліками від раку. Так, саме природніми ліками від раку. Ви правильно почули. Він шукає та вбиває ракові клітини. І, до речі, плід азиміни дуже смачний. На смак азиміна схожа на поєднання банана, можливо кокоса і манго, деякі з нотками кавуна, дині, яблука. Деякі сорти дуже солодкі, деякі не дуже, азиміну можна переробити, заморозити, у будь-якому разі вона не втрачає своєї сили, і це є найбільший фрукт, походженням з Північної Америки. Не треба плутати з цим фруктом папаю. Листя папаї виглядає трохи інакше, ніж листя азиміни, яка має гарне, тонке, довге листя. У своїй книзі «10 найкращих природних ракових ліків, про які ніхто не говорить», Даніка Колінс підтверджує те, що я вже знала з мого власного дослідження про магію азиміни, що знищує рак. Доктор Маклафлін з університету Пердью протягом 20 років досліджував здатність азиміни лікувати рак. Головне, що він виявив, що там, де інші ліки не спрацьовують, азиміна шукає і знищує суперстійкі ракові клітини, оскільки вона містить ацетогеніни, які регулюють клітинну енергію. Коли азиміна потрапляє в організм, вона м'яко знижує енергію кожної клітини, і ракові клітини не можуть вижити в таких умовах, тому вони перестають жити. Згідно з доктором Маклафліном, екстракт павпав не просто ефективний проти пухлин, які раніше були стійкими до протиракових агентів. Він, здається, має особливу спорідненість до цих клітин. Тому він націлений на них, і, як каже доктор, мультирезистентний рак справді важко лікувати, оскільки клітина вже розробила механізм, щоб обійти протиракові агенти. Клітини пухлини, які виживають після хіміотерапії, часто відновлюються з підвищеною стійкістю до протиракового агента, який використовується в оригінальному, тобто початковому лікуванні. Далі ракові клітини будують імунітет, і їх називають мультирезистентними клітинами МДР. Але азиміна є єдиним відомим лікарським природним засобом, яка фактично націлена на вбивство мультирезистентних ракових клітин, стійких до ліків. Тому вона, очевидно, зроблена Богом, на відміну від хіміотерапії, яка є надзвичайно шкідливою.
Екстракт азиміни абсолютно не токсичний. А хіміотерапія, по суті, діє як отрута не тільки ракових клітин, а й здорових. Так, це отруює, і людина не буде почуватися добре при хіміотерапії, на відміну від екстракту азиміни, яка викликає своєрідне клітинне голодування, яке є повільнішим, але також безпечнішим, дешевшим і, зрештою, ефективнішим від хімії. Крім того, азиміну можна приймати одночасно з хіміотерапією. Це як додаткова допомога, і це велика допомога. Як це працює? АТФ, або аденозин-трифосфат, це основний канал енергії для всіх клітин тіла. Стандартні протиракові препарати вбивають клітини, перемішуючи ДНК. На контрасті, ацетогеніни азиміни примушують голодувати ракові клітини, що швидко діляться, забираючи енергію в АТФ, необхідну для виживання ракових клітин. Робота ацетогенінів складна і її дуже важко зрозуміти, але ця книга насправді робить пояснення досить простим. Отже, коли рівень АТФ, а згодом і енергетичний рівень клітини падає, клітина гине, і тому ракові клітини гинуть і людина поступово виздоровлює, приймаючи екстракт азиміни. Ацетогеніни керують розподілом АТФ, це значить, що вони мають здатність, по-перше, зупинити виробництво АТФ в аномальних ракових і вірусних клітинах, причому виробництво АТФ припиняється як у мітохондріях, так і в цитозолі цих клітин, тому це подвійна ефективна сила проти раку. По-друге, ацетогеніни запобігають перенесенню ракових клітин, міграції та метастазуванню ракових клітин, інгібуючи сусідні клітини крові та судини. По-третє, вони ефективно зменшують будівельний матеріал, необхідний для клітинного поділу аномальних клітин, тому вони не можуть розмножуватися. Все це разом і приводить до лікування раку, не кажучи вже про те, що це підвищує ефективність інших методів лікування раку як природними, так і будь-якими іншими хімічними речовинами, які можна приймати з цією природною рослиною. Це природа і це Бог створив цю рослину. І це моя улюблена рослина, вона вбиває хіміорезистентні ракові клітини, які не може вбити хімія. Ви можете знайти багато відгуків про ці ліки онлайн і в цій книзі, але ось один з них, який був дуже зворушливим для мене. Один пацієнт пише, що пережив рак і каже, що якби знав про це дослідження в лютому 1999 року, то, мабуть, уникнув би операції на простаті, що змінила все його життя. І чоловік каже: мають бути ліки від раку. Я вважаю, що азиміна – це ліки. Доказ є в пудингу і в тому, що фармацевтика має страх до азиміни. Це не буде приносити їм грошей, і вони кажуть, що це природно, добре, а де ж патент? Більшість лікарів не вірять в альтернативи.
Але природу не можна запатентувати і підробити. Екстракт азиміни, насправді, не можна виробляти масово, тому що для цього потрібно великі сади дерев. Смачні фрукти досить важко виростити, їх потрібно швидко з'їсти або переробити і заморозити, їх зривають з дерев діти, деякі навіть до їх повного дозрівання. Їх важко відправляти по пошті, хоча це й можливо. Тому я почала вирощувати власні дерева азиміни. Чому б не подбати про родину і близьких? Приймати її хоча б для профілактики. Коли я спробувала дослідити в інтернеті про азиміну, у мене було багато проблем знайти інформацію, яка б була науково обґрунтованою. Мені знадобилося багато часу, щоб підтвердити це. Так. Справді. Азиміна є ліками від раку. Ви й самі можете вирішити, чи хочете ви дослідити цю тему. Можу порекомендувати деякі сайти і товари в коментарях, якщо вам буде цікаво. Насправді я все ще досліджую цю тему і в подальшому, можливо, випущу ще декілька відео. Безсумнівно, великі фармацевтичні компанії займаються брудним бізнесом на трильйони доларів. Вони не лікують, вони заробляють гроші. Хімічні ліки, в кращому разі, забирають симптоми, а не причини хвороб. На природних ліках від раку ні фармацевтичні компанії, ні лікарі не зможуть заробити гроші, тому вони не будуть розповідати вам про це. Звісно, є інші, трохи менш ефективні природні ліки від раку, крім азиміни. Але мені просто подобається саме ця рослина, адже це дуже смачні фрукти, які можна виростити у нас в Україні. Хто зна, можливо, і я колись зроблю екстракт з азиміни з дерев зі свого садку. На відміну від плодів, екстракт взагалі не псується, і його можна відсилати по пошті куди завгодно. Дякую за перегляд. Залиште коментарі, якщо маєте запитання. Вирощуйте азиміну. Це дуже цікаво. І будьте здорові!